У нас комунальне некомерційне підприємство є одним надавачем послуг соціальних в нашій громаді. Також ми взяли участь в експериментальному проєкті надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Ми були першим центром, який відкрилися на Київщині. У нас працює сім фахівців, чотири фахівця соціальної роботи, один соціальний менеджер і два психолога. В цей центр звертаються люди різних категорій. Це можуть бути так само військові, так само ті, які постраждали внаслідок військових дій та збройних конфліктів, ті самі переселенці, багатодітні, сім'ї, в яких є члени сімей, мають інвалідність. В цьому центрі проводиться індивідуальна робота, групова робота, надаються сімейні консультації. Для дітей проводяться арт-терапевтичні заняття і групи взаємопідтримки. Центр життєстійкості в нашій громаді – це один із безбар'єрних просторів, куди може звернутися кожен за допомогою. За період існування нашого центру вже більше півтори тисячі мешканців громади звернулися за індивідуальними послугами і близько півтори тисячі мешканців взяло участь у групових заняттях. Спочатку ми спілкуємося з людиною, визначаємо її потреби. Кожної людини це можуть бути індивідуальні потреби і також йде індивідуальний підхід до надання соціальних послуг. Комусь потрібна індивідуальна лише консультації або психолога, або фахівців із соціальної роботи, а деякі потребують групової допомоги. Можливо, це також є і складання дорожньої карти та перенаправлення до інших фахівців. В першу чергу ми проводимо дитячі арт-терапевтичні заняття, під час яких фахівці спілкуються, психологи з дітьми на різні теми, і відносини в родині, і їхнє особисте ставлення і до життя, і до різних ситуацій, і до проблемних різних моментів. І паралельно з цим ми запрошуємо батьків, щоб батьки просто не чекали дітей, а батьки брали участь також у якихось групових, можна, таких заняттях. У нас є мобільні бригади при центрі життєстійкості, вони виїжджають по старостатах в той самий шелтер і проводять заняття для діток і для батьків групи взаємопідтримки або групові психологічні заняття.
Багато є цікавих, важких історій, з якими звертаються до нас люди. Ну, однією з таких було ось недавно звернення, прийшла жінка, вона дуже сильно постраждала, вона всю окупацію перебувала тут, не виїздивши. В окупацію вона перебувала, на жаль, в тому місці, де було дуже велике скупчення орків. Її таке було звернення більше до, ну, психологічне, того, що вона була, зазнала насилля. Вона розмовляла про це, звичайно, так, ну, відкрито вже, того, що вона пройшла реабілітацію за кордоном, вона була там, Вернувшись сюди, вона просто хотіла якби більш підсилити оце все, що вона пережила, і хотіла спілкування, хотіла ще, <clears throat> щоб наші фахівці з нею попрацювали. Ще в нас була військовослужбовиця, яка була, повернулася з Маріуполя, також зверталася до нас. Вона, ну, в неї був такий більш запит інформаційний, ми її скеровували по, по наших державних установах, бо вона, так як з Маріуполя внутрішньо переміщена особа, вона не розуміла, як її і де і до кого звернутися.